Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонимся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во ісповідання во велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню. Творяй ангели своя духа і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звірі сельні, ждуть онари о жажду свою.
На тих птиці небесні привітають от среди каменя дадять глас. Напаяє гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ливанські, іже єси насадил, та вам птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими гори високі, еленем камінь прибіжище заяцем, сотворили си луну во времена сонце позна запад свой. Положили си тьму і безночь, ниже пройдуть ці звірі дубравної, з ким не рекаючи восхитити і взискати від Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягуть, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і сполнися земля твари Твоєя, сіє море великое і пространное, тамо гади і жені числа. Животное малое со великими, тамо корабли преплавають, змійся його же создали си ругатися йому, всяко тобі чають дати пищу їм во благо врем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отиймеши дух їх і щезнуть, і во перш свою возвратяться. Послеши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і творяю, трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспой Господи в животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аж возвеселюся Господі, да іщезнуть грішниці от земли беззаконниці, якоже не бити їм благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положили си тьму і безнощ, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі со вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиереи нашем Льве Папе Римстем и о преосвященнем епископе нашем Кир Теодорі, и о боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнім пресвітерстві во Христі диаконстві, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, о придержащих властих наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, всяком граді, страні і вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері ограждения в устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вины о грісі. Со чоловіка, ділаючими беззаконие, і не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грішного да не намастить главы моея. Яко еще молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камені судії їх. Услышаться глаголи мои, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кості їх при аді, яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сітей уже составиша ми, і от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прейду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по нему же хождах, скрыша сеть мні. Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене. Погибне бігство от мене, ні, ні ззиває душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми Моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих мя, яко укріпишася паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Христа человеколюбца страстем поревновавши страстотерпцы, телеса убо ранам предасе, и горьким мукам, тьмам же болезнем, яко презряще присно рая божественное наслаждение, пищу же неиждеваемую и вечнующее благословие, еже получивше, молите воспевающих вас.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Христа человеколюбца страстем поревновавши страстотерпцы, телеса убо ранам предасе, и горьким мукам, тьмам же и болезнем, яко презряще присно рая божественное наслаждение, пищу же неиждеваемую и вечнующее благословие, еже получивше, молите воспевающих вас. От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Пастыри всесвященные, начального пастыря славные, подобницы бывшие Христа всех царя, души усердно луцех положисте, беды лютыя претерписте, яко бореми от волков тяжких достоблаженные, спаси невредно, бо избранное стадо.
Яко у Господа милость и многое, многое избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его.
Во болезнях постнических терпяти, прияла еси благодать, душевные и телесные болезни очищати, мати честная Макрино, и нечистые духи прогоняти духом, и всех скорбящим предстательствовати, тем же твоими молитвами проси исцеление всем и велия милости.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Рака мощей твоих слепым прозрение источает, и всем болящим исцеление, приходящим верою, и просящим посещения Твоего, Мати преподобная и досточудная Макрино, тем же Твоими молитвами спроси нам велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Милование стяжала еси ко искреннему веру же православию и любовь же ко Богу. Благоблаженная честная Макрино, сего ради Божия благодать духовная во тебе, Мати преподобная почила есть, тем же твоими молитвами сохрани, верою блажащия тя.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Душевные ловления и страсти плотские, мечем воздержания, посекла еси мысленное согрешение молчанием поста, удавила еси струи мысли своих пустыню всю напоила еси, и прозябла еси нам покаяние плоды напоила.
Посекла Тим же твою память, преподобная, празднуем.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже тебе ради Боготец пророк Давид, песнено тебе провозгласи, величие тебе сотворшему, предста царицу одесную тебе, тя бо матерь ходатаицу показа, без отца из тебе вочеловечитися благоволивий Бог, да свой паки обновит образ, исцеливший сластьми, и заблудший горохищный обретовча, дараму восприимку Богу принесе, и своему потению со небесними совокупится силами, и спасет Богородице мир, Христос имея великую и богатую милость.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небеснаго, святаго блаженнаго, Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена пить бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Вонмім.
Мир всім.
Премудрость вонмім.
Боже, заступник мой еси Ты, милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моїх, Боже, и от востающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ты, милость Твоя предварит мя.
Боже, заступник мой еси Ты.
И милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, у вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданням Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера сего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Дай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прославляйся во пам'ятях святих Твоїх, Христе, Боже, і од них умолен бивая, ниспосли нам велию милость.
Ко Тебі возведох очи мои, живущему на небеси, яко очи раб в руку Господей своїх, яко очи рабыни в руку Господи своєя, так очи наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Небеси, яко очи раб Господи своїх, очи Господи своя, Иже святых мученик приеми терпение, и от нас прими пение человеколюбче, и даруй нам тех молитвами велию милость.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Жертвы одушевления, всесожжения словесные, мученицы Господни, заколение совершенния Божия, Бога знающия и Богом знаемыя овчата, ихже ограда волком невходна, молитеся и нам упасенным быти словами на воді упокоєнія.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Возсия дни священное Твое торжество, солнце светлейшее, сущия во тьме души озаряющее, мрак бесовский всегда отгоняющий, досочудный.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами рождшия Тя, Христе, мученик Твоих и апостол, и пророк и святителей, преподобных и праведных, и всех святых, усопшие рабы Твоя упокой. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Жениха Твоего смерть видевши, рассмотрела еси тленную жизнь и суеты мира, отсюду вину приемши, нетлинному обручнику невестилася еси, постом и смирением любом того постигающи, тем ныне радуется со ангелы, преподобная Макрино дух твой.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Вся паче смысла, вся преславная Твоя, Богородице, таинства, в чистоте запечатани девству храниму, Мати позналася еси неложна, Бога рождши истиннаго, то моли спастися душам нашим.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Льве Папе Римском, и о преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, и о боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храме сем, и отцех наших духовных, и все во Христе брати наши.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих у Тебе великие, богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Уромир голмос, уромир голмос, уромир голмос.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, преподобної Матері нашої Макрина, сестри Василія Великого, і преподобного отця нашого Дія, їх же пам'ять совершаєм, і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.